Друзі, всім привіт! Анонсую. Ми привезли із Швейцарії дві дуже класні Мазди. Тільки-тільки привезли. Розмитнили, зробили сертифікати, і ці дві красотки готові до постановки на перший український облік у МРЕО. Ціна питання у МРЕО по реєстрації буде коштувати десь 3,5 тисячі гривень, щоб не думали і не розказували там вам інші, що там по 200, по 300 доларів. Ні. Так, тепер що це за такі красотки? Перше, Mazda 6, рестайлінг в універсалі. Я вважаю, альтернативи такому універсалу на даний момент на ринку немає, тому що тут двигун 2 літра, бензин атмосферний, хороший двигун, ставиться газ і автомат-гідротрансформатор, п'ятиступеневий, надійний айсіновський японський автомат. 2010 рік. Детальніше, окремо огляди в мене будуть детально по кожному автомобілю. Далі. Семимісний мінівен. Це рестайлінг. 2011 рік. Mazda 5 чорного кольору. Двигун теж двохлітровий бензиновий атмосферний, на який ставиться газ без проблем. І коробка тут п'ятиступінчатий гідротрансформатор японський айсіновський. Дуже хороша коробка. Автомобілі практично обоє в ідеальному стані, вони швейцарські, обслужені. Всі авто не фарбовані, жодна деталь не фарбована. Звичайно, в ДТП вони не були. Пробіги в Швейцарії, як правило, невеликі, особливо по бензиновим автомобілям. Коротенько, коротенько покажу по комплектаціям. Ось такий салон. Великий універсал. Ззаді дуже багато місця. Автомобіль широкий, просторний. Величезний практичний багажник з такою шторкою, яка піднімається. Тут семимісний, ми знаємо. Величезний багажник. Дуже легко розкладається третій ряд. Раз і два.
Бачите? Дуже легка посадка заднім пасажирам. І дуже легко відкриваються двері, гляньте. Особливо сім'ям, де малі діти, рівний пол, крісло поставить автомобільне дуже легко, практично, і дитина ногами не буде впиратись в спинку. Хороша комплектація тут. Ну, я це все окремо детально вам розкажу, покажу. Всі автомобілі із Швейцарії, ще раз повторюсь. Вон є бриф, митна декларація, там є сертифікат. Те ж саме і по цій Мазді. Швейцарський бриф, декларація і сертифікат. Тому, друзі, хто поціновувач бренду Mazda, кому потрібен надійний автомобіль, а Mazda завжди технічно дуже-дуже надійні, то це ваші варіанти. І основне, ви можете прийти на автомайданчик, Київ, окружна дорога, Зодчих 54, там ці автомобілі знаходяться, і ви можете їх порівняти. Зразу обидві. Тест-драйв на Mazda 5, тест-драйв на Mazda 6. Що вам більше по душі, ви зразу зрозумієте. На цьому завершую такий анонс-перегляд. Всіх запрошую на наш майданчик. Приходьте, дивіться, чимало автомобілів. І анонсую, що на слідчому тижні буде ще один завоз, великий завоз з Європи, там з Нідерландів, з Німеччини. Ми знайшли, назбирали чимало автомобілів хороших. Тому кожну неділю щось у нас новеньке з'являється. На цьому все, друзі, до зустрічі. І дивіться окремо детальний відеоогляд по кожному із цих двох автомобілів.